Не встиг я закинути відео, як вже розробники знову трішечки дали спойлерів щодо наступного тижня. Тож розпочнемо з доволі банального. Подарунки за роки гри вже доступні в грі. Просто зайдіть в гру і в сховищі в останній вкладці на вас чекатиме ваш подарунок, в залежності від того, скільки ви років в грі. Ці подарунки можна отримувати з 2 серпня по 31 серпня. Тож я якби найшвидше зайшов, забрав подарунок і далі грав. Або ж знову забув там на деякий час, якщо ви дуже, скажімо так, зайнята людина. Друге питання – це ігрові режими. Поки що Mad Games пішов на відпочинок, і я думаю, що на цьому тижні він знову з'явиться. Тож поки що насолоджуйтесь режимом Big Boss. І він точно нічим не гірший за той же самий Mad Games. Щодо рейтингового спринту, івент, який можна виконати в РБ, і про новий танк Віпєра, для мене все зрозуміло. І про це вже були новини, і, до речі, нагадаю, що огляд на Віпєру був на другому каналі. Тато. Посилання на цей канал я залишу в закріпленому коментарі, і дякую за підписки і вподобайки. Я це дуже сильно ціную. Наступна новина доволі незрозуміла, але у вас є я, тому давайте розбиратися і розбирати кожне слово під мікроскопом, щоб зрозуміти, про що йде мова. А мова йде про ось це. В понеділок відбудеться квест. Цей квест буде якимось чином пов'язаний з Ютубом. Так як вже були інсайди щодо того, що скоро в грі будуть події, пов'язані з блогерами, то скоріше за все мова йде саме про квести з тими чи іншими англомовними блогерами. Так, україномовних не запросили, що є трішки сумно. Як саме це буде виглядати, скоріше за все, як і з квестами футболу, де були аватарки, нагороди. Я думаю, що це може бути щось схоже, але, звісно, хто його знає. Може, це взагалі буде щось інше, а не блогери. Хто його зна. Цікава новина, в вівторок буде активність, і вона якимсь чином пов'язана з моїми колегами і золотом. Не знаю, як у вас, але в мене перед очима розробники будуть грати, і якщо ви попалися з ними в бою, отримаєте золото. Таке вже було і в минулому році, якщо я не помиляюся. А що ще це може бути, колеги і золото? Так що я собі припускаю, це може бути таке собі полювання, чи так це буде насправді, побачимо. Тому що розробники дуже добре вміють перефразовувати слова. В цю середу, а саме 7 серпня, відбудеться офіційний стрім, де нам трішечки розкажуть можливі анонси і секрети, які нас очікують. Стрім, скоріше за все, будуть в вечірній час. Звісно, що я розберу той стрім на деталі і зроблю окреме відео для того, аби ви були в курсі новин, які, нас з вами будуть чекати. В цей четверг, тобто 8 серпня, почнеться івент на Grave Digger, де треба буде фармити ступені з боїв і отримувати емблеми. До речі, саме в цьому івенті, якщо у вас є цей танк, ви отримаєте компенсацію в 2500 золота. За контейнери на нього і аватар нема що сказати, вони присутні, але все-таки спочатку краще танк. Тож я би спробував пройти цей івент. Ще більш детально я розповів в минулому відео, захочете перейдете подивитись.
Івент буде йти, скоріше за все, днів 10, тому закатуйте рукави і беріть ті ступені, як ніколи не брали. Хай щастить. А 9 серпня стартує аж три активності, а саме донатний івент на новий танк Рамер і на двох старичків Смешера і Анігілятора. Даний івент буде повністю донатний, тому для того, аби забрати, треба буде занести грошей, аби забрати новий танк. Концепція, мені здається, буде доволі схожа. Купуєте набори, отримуєте валюту, за яку і закриваєте даний івент. Також детальніше я казав в минулому відео. Друга активність буде пов'язана з квестом на сезонну валюту. Так як це останній місяць, розробники по традиції дають змогу гравцям трішечки дозбирати валюти для того, аби забрати танк чи прокачати модулі. Чи багато її буде? Ну, я думаю, що ні, але скільки б не було, все одно не буде зайвим. І остання новина – це подарунок Mad Games в крамниці. Я, чесно, доволі сумнівно бачу це. Ну, тобто, який це подарунок? Mad Games. Скоріше за все, якісь атрибути по типу аватара, трішки ресурсів і, можливо, ще щось цікаве, яке буде пов'язано, ну, з режимом чи подією Mad Games 2.0. На даний момент це всі новини наступного тижня, які, можливо, будуть правдивими, а можливо і ні. Тож очікуємо подій і порівнюємо. Дякую за підписки, вподобайки і коментарі. Дякую спонсорам за підтримку, а особливо новому під ніком Fast Game. Після цього дядька спонсорів стало набагато більше. Дякую тобі, дякую всім за підтримку. До зустрічі.